Пані Віра відвідує форум кожен рік. Каже, що намагається не пропускати будь-які концерти в Академії музики.
Європейський музичний форум проходить в рамках «Музики без меж», і до того ж стільки цікавих людей представлені в програмі, тому я так щаслива, що я дійсно змогла не тільки сама піти, але й запросити своїх друзів разом з собою.
Софія навчається в Академії музики імені Глінки перший рік. Каже, що на такому заході вперше.
Обещают, что будет.
Обіцяли, що буде дуже цікавий концерт. Грає ректор консерваторії. Програма цікава. Мені дуже сподобалась, коли я прочитала афішу.
Вчетверте до Дніпра приїздила солістка опери Юта Марія. Говорить, що їй дуже подобається тут виступати, але місто вона майже не бачила, бо весь час витрачає на репетиції та майстер-класи.
Тільки в минулому році мені показали чудову набережну. Це було лише півгодини у сонячний день. Я дуже цьому раділа, але більше побачити, на жаль, не вдається.
Форум став новим досвідом для Даніеля Креспо. До України приїхав вперше.
Музичні стандарти в репертуарі для труби. Я буду грати вперше в житті у супроводженні духового оркестру. Ще ніколи не грав. Це новий досвід. Я не знаю, чи нервую. Напевно, це буде добре. Я грав цей репертуар з симфонічним оркестром, але не з духовим, тому це буде мій перший раз.
Європейський музичний форум триватиме до двадцять шостого лютого. Олена Ростовцева, Тетяна Загора, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпро.